Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Сьогодні десятий ювілейний випуск, в якому поговоримо про червону калину, яка палає у піснях, легендах і вишивках, мов серце, що не втомлюється битись. Кажуть, без верби і калини нема України. Чому саме калина стала символом нашої культури і живе в серцях поколінь?
Летять листки за три дев'ять земель. О, вогняна, шумлива карусель! Щаслива я, що цю красу співаю, її пили Шевченко і Рафаель. Торкнулася чарівниця осінь усіх листяних дерев у гаях, перелісках. Торкнулася вона і калини, подарувавши їй усі барви веселки.
Яку історію розповідає нам калина восени, коли її ягоди палають мов жар?
Калина усе літечко весну буяла білим незайманим цвітом, вбираючи теплу енергетику сонечка, росяних ранків, напуваючи свої ягоди цілющими властивостями. Тому вона вже восени червона, як жар, цікава тим, що в її сердечках зберігаються невеличкі ягідки, власне, в яких зафіксована наша національна пам'ять, наші болі, страждання, наші надії на краще життя.
Народ казав, що калина – це жіноча рослина. Що в ній такого ніжного і водночас сильного, як в самій жінці?
Калина – це національна пам'ять нашого народу. Як я вже сказала, в цьому непоказному, невеличкому кущикові збереглися уся епопея життя нашого народу. Тому вона жіноча, бо під калиною зустрічали дівчата своїх наречених, під калиною виливали свої болі, свої мрії, сподівання на краще майбуття. А ще хочу оповісти таку цікаву історію. Доводилось мені зустрічати жінку, зільницю, травчиню, яка була енциклопедично втаємничена в історію трав і квіття.
Вона чимало знала і про калину, чимало знала і про інші цілющі трави. Але що цікаво, що цю жінку звали чарівним і неповторним іменем Калина. Ось така історія про цілительку, розумну жінку із Сколівщини, із села Либохора.
Які цілющі властивості калини збереглись у народній медицині до сьогодні?
Калина – це, я б сказала, невичерпна криниця цілющих властивостей. В калини все цілюще, все помічне для людей. В її ароматних цілющих соках зберігається чимало цікавих лікарських елементів. Вона лікує в першу чергу застудні захворювання. Калину дають пити і при гіпертонії, і при пониженому тиску. Калина цікава ще й тим, що її можна їсти навіть у чаях, навіть здоровій людині вона не пошкодить нічим. І цікаво ще й тим, що калина, коли примерзне трошечки, вона втрачає свою гіркоту, вона стає смачнішою на смак. Калину підвішують в оселі, в коморі, в оселі, щоб вона промерзла, тоді вона хороша, тоді з неї можна готувати і варення, можна готувати і різні страви. Ліки з калини надзвичайно прості і доступні для кожної людини. Натще серце треба з'їсти щодень десять невеличких ягід калини. Вони виганяють камінці з нирок, вони цілющі для кожної людини. Оці сердечка калинові перемелюють і натще серце випити половина чайної ложечки. Це дуже і дуже помічні ліки для будь-якої хвороби. Калина помічна.
Колись кущ калини садили біля кожної хати. Для чого це робили? Для краси, для захисту чи, можливо, в пам'ять про рід?
Коли народжувався хлопчик, садили дуба, бо дуб є уособленням кремезності, сили, мужності. А коли в сім'ї народжувалася дівчинка, обов'язково біля оселі, біля садиби садили червону калину. Бо калина є символом дівочої краси, символом, я б сказала, неперервності роду. Калина – це жіноча рослина, тому дівчата залюбки заплітали цвіт калини в свої коси, залюбки квітчали калиною короваї на весіллях. Вона була невід'ємним атрибутом у всіх святах серед українства.
Кажуть, кожна рослина має свій голос. Якою мелодією звучить калина?
Калина звучить набожною мелодією, калиновою. Тому чимало Пісень, легенд, повір'їв та і в творах класиків калина завжди присутня. Ну і, звичайно, на Бойківщині про калину дуже багато співають в коломийках. Я десь спробую заспівати коломиєчку, хоча я <laughs> без супроводу, це мені буде важко, але спробую. Сопілочко калинова, мила та тоненька, чую тебе з полонини, такась ми миленька. Сопілочко калинова, з червонь, з черешні обручки, ой, у Любки до сопілки золотенькі ручки. Посади Настуню калину біля батьківського двору, біля батьківської хати будеш мати, дівчинко, долю багату. Калино червона, ти наче Мадонна, засвічуєш ліс. Чому твої грона, калино червона, гіркіші від сліз? Тому що в цих гронах людська пам'ять, людський український код. Тому калина є символом українців.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!